Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, 23 квітня о 18:00 відбудеться матч у Кубку України, півфінал Полісся Житомир у себе вдома. Команда буде приймати Шахтар Донецьк. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Полісся, про Шахтар Донецьк. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі точні зустрічі, які були зіграні між командами. Команди між собою зіграли 5 разів. І у Полісся є, до речі, друзі, тут перевага. 3 перемоги Житомирського Полісся, одна нічия та одна перемога донеччан. 26 липня 2020 року донеччани обіграли Полісся з рахунком 4-1. Це був товариський поєдинок. Але потім у сезоні 23-24 в офіційних матчах якраз та в українській прем'єр-лізі 24 листопада 2023 року команда розписала нічию. Нічию команди якраз розписали у Львові. Потім 25 травня 2024 року житомирці 2-0 донеччан обіграли у себе вдома. Потім у цьому сезоні команди вже двічі якраз в українській прем'єр-лізі грали. 11 серпня 2024 року на арені Лівий берег Полісся з рахунком 1-0 Шахтар Донецьк обіграє. І 15 грудня 2024 року також Полісся з рахунком 1-0 обіграє Шахтар. То Полісся не просто вигравала взагалі донеччан. Полісся вигравала взагалі на 0. Ось беремо останні два сезони. Сезон 23-24 0-0, 0-2 Шахтар програє. Ну, у цьому сезоні Полісся по 1-0 двічі вже донеччан обігрувала на виїзді та вдома відповідно. Тобто Полісся не просто обіграє Шахтар, Полісся взагалі не пропускає ще жодного м'яча. Житомирці не пропустили за ці 4 матчі. І справді, Полісся Житомир — це неймовірний складний суперник для донецького Шахтаря. Просто неймовірно складний суперник. Друзі, просто неймовірний суперник. Неймовірно сильний суперник для Шахтаря Полісся. Дуже таки незручний суперник. І справді, да? Друзі, якщо, до речі, подивитися турнірну таблицю, да, яка у нас є в українській прем'єр-лізі, то донецький Шахтар та Полісся взагалі то сусіди. Шахтар третій, Полісся четвертий. Ну, відрив тут, справедливості раді, солідний, аж в 11 очок. Тобто Шахтар на 11 очок більш, ніж Полісся. Ну, взагалі, поки що вимальовується так, що Динамо Київ, Олександрія та Шахтар Донецьк тут будуть з'ясовувати стосунки між собою, хто яке місце посяде. Ну, Полісся буде з'ясовувати стосунки з Львівськими Карпатами та з Кривбасом. І ще й з Вересом, напевно, за битву за четверту позицію. Це, до речі, право грати в Єврокубках.
Тому, друзі, битва тут буде також дуже-дуже цікавою. На Шахтаря 53 очки, 16 перемог, 5 нічиїх, 4 поразки, 59 забитих м'ячів у Шахтаря Донецька. Це найкраща, до речі, атака в Україні, в українській прем'єр-лізі. Да? 22 м'ячів пропущених у донеччан, плюс 37 різниці забитих та пропущених, одна поразка та 4 перемоги Шахтаря за останні 5 матчів. Ну, у Полісся 2 перемоги, 2 нічиїх, одна поразка, 34 забиті м'яча, 24 м'ячів пропущених, плюс 10 різниць забитих та пропущених. Що взагалі, друзі, казати про Полісся, то, в принципі, команда показує непоганий футбол, було нічия з лівим берегом. Ворсклу 0-2 обіграли, з Карпатами було нічия. Верес у чвертьфіналі пройшли по Кубку України. Да, була поразка від того Вереса 1-5 якраз, але вдається взяти реванш у чвертьфіналі якраз до Кубку України. Черкаське ЛНЗ обіграли. З Буковиною товариський матч грали, розписали нічию. В принципі, Полісся непогано себе показує справді. Шахтар Донецьк дуже неочікувано програв у суботу Колосу Ковалівці. 2-4 Шахтар програв. Причому, в принципі, команда Маріна Пущі непогано виглядала. І Олександрію у Кубку України обіграли, і Верес обіграли, впевнено, і ЛНЗ впевнено обіграли, і Кривбас Юрія Вернидуба, такий міцний Кривбас дуже сильний, 1-2 у Кривому Розі команда обіграла. І тут поразка від Колоса 2-4. Несподівана поразка, але Ковалівка показала неймовірний характер і неймовірний футбол. То в матчі Шахтар програв, шанс на чемпіонство Шахтаря математичні ще залишається. Ось, наприклад, у неділю 27 квітня буде матч Шахтар Донецьк Динамо Київ. Класика українського футбола. Якраз то цей матч, якщо Динамо Київ його виграє, то кияни можуть офіційно стати чемпіонами. Але, звичайно, що я думаю, що Шахтар Донецьк там буде робити все від себе належне, щоб не дати киянам виграти. І, відповідно, не дати киянам змоги стати чемпіонами. В будь-якому випадку команда Маріна Пуща має шанс ще у Кубку України, якщо в чемпіонаті України команда програє там 10 очок і, скоріш за все, навряд чи вдасться вже донечанам відіграти такий великий відрив. Тобі ж десь залишилось там не так та й багато, всього-навсього до кінця чемпіонату залишається 5 турів. 5 турів і просто, я не знаю, щось неймовірне має статися, щоб кияни програли перевагу в 10 очок. Шахтарю там Олександрія є. І, скоріш за все, Олександрія може тут нав'язати боротьбу ще київському Динамо. Шахтар Донецьк вже навряд чи зуміє наздогнати київське Динамо. Тому, друзі, якось так. Ну, звичайно, що якщо кияни обіграють Шахтар Донецьк, то, звичайно, що чемпіонами вони не стануть. Тому, друзі, не стануть чемпіонами кияни. Це якщо кияни обіграють Шахтар, тоді, відповідно, донеччани вже математичні шанси повністю втратять. Звичайно, що є ще Олександрія. <laughs> Звичайно, що ще є Олександрія, тому, звичайно, що кияни не гарантують собі ще чемпіонство у неділю. Якщо кияни виграють Шахтар, тоді просто кияни гарантують собі те, що Шахтар, ну, тобто Шахтар вже просто-напросто втратить математичні вже шанси і просто-напросто Динамо Київ не наздожене. А Олександрія, в принципі, ще може зачепитися за чемпіонство, хоча, звичайно, що вірогідність того, що київське Динамо стане чемпіоном України, звичайно, що дуже-дуже висока вірогідність, що кияни свого щастя вже не відпустять. Ну, у Шахтаря потім ще буде матч в Одесі проти Чорноморця, потім виїзд в Київ, матч проти Луганської Зорі, виїзд проти Інгульця і проти Руха у Львові. Ну, є Кубок України, і, звичайно, що команда Маріна Пушича, звичайно, що хоче поборотися за Кубок України. І тут Житомирський Полісся, і справді дуже така, для Шахтаря дуже така, і справді неприємна команда Полісся. Полісся команда дуже-дуже сильна і справді, друзі, Шахтарю нелегко було, ось якщо ми беремо там останні 4 матчі, Шахтар не те, що програвав, Шахтар взагалі навіть забити не міг. І більш того, не тільки навіть забити не міг, а навіть якийсь гольовий шанс було важко навіть створити. В середу, думаю, в принципі, така сама картина буде. Шахтар буде, думаю, більше на м'ячі, Полісся буде більше захищатися і грати на контратаках. Дуже важко буде Шахтарю. Але в мене є чомусь, друзі, таке внутрішнє відчуття, що Шахтар все-таки нарешті заб'є гол ворот Полісся. Я думаю, що команда голами тут обміняється, і перша моя думка якраз то думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що обидві команди заб'ють. Полісся там Житомир заб'є. Ну і Шахтар Донецьк, думаю, що своїм голом також відповість. Тож перша моя думка на цей матч — це обидві команди заб'ють. Ну, а друга моя думка, кому все-таки я віддам перевагу, хто вийде в фінал Кубка України, ось що я взагалі думаю. Знаєте, друзі, а я віддам перевагу донецькому Шахтарю. А я віддам перевагу донецькому Шахтарю. Мені щось, друзі, серце підказує, що Шахтар все-таки Полісся обіграє. Ось мені, друзі, прям серце підказує, що Шахтар все-таки обіграє Полісся. І друга моя думка, думаю, що Шахтар Донецьк з мінімальним рахунком 1-2 Все-таки Полісся обіграє. Тож обидві команди заб'ють, то думаю, що Шахтар Донецьк в основний час зуміє обіграти Полісся з рахунком 2-1. Чомусь мені, друзі, ось так серце підказує. Я думаю, що за 90 хвилин Шахтар Донецьк зміє обіграти Полісся. Це, звичайно, що буде важка гра для Шахтаря. Звичайно, що Полісся сильна команда, і, звичайно, що Полісся гідний дасть бій донечанам. Але думаю, що, друзі, Шахтар Донецьк, думаю, що переможе, тому обидві команди заб'ють. Та думаю, що Шахтар Донецьк все-таки з мінімальним рахунком, думаю, все-таки 2-1 Полісся все-таки обіграє. Що, друзі, думаєте ви з приводу цього матча? Ви, друзі, якщо що, можете написати, звичайно, що свої думки у коментарях. Побажаємо Поліссю та Шахтарю Донецьку всього найкращого побажаємо. Я вам, друзі, також від щирого серця хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, це щастя. І я хочу побажати вам якраз всього самого найкращого. Тому, друзі, ви там бережіть себе, будьте там щасливі завжди. Ось, усім до побачення, усім до нових зустрічей.